Друзі, недавно нас стукнув великий праздник, а точніше, якщо ви по Києву, то півгодини назад у нас вийшов новий рік, точніше 2026 рік, 2026, я ж трошки туплю. Друзі, ще раз вас вітаю, кожного з вас Нового року. Я реально вдячний всім, хто зараз це читає, ой, слухає і дивиться, хто підписаний давно, і тим, хто приєднався нещодавно. Кожен лайк і коментар, і перегляд це кожна ваша присутність та моя, ну, підтримка мене. Ви дуже для мене важливі. Дуже вам дякую. Це наскільки мене мотивує не здаватися і йти далі. Цей рік був різкий, круті, ну, цей рік був крутий, різкий, було багато моментів, ну, на 4 відео чи 5, ну, нормально моментів було, були і непогані, були добрі, були агресивні. В новому році я хочу вам побажати найголовного: здоров'я, щастя, багатства, бля, що я маю? <clears throat> Удачі і далі, так далі. Хай цей 2026 рік буде для вас новим початком, типу, ну, новий рік, нова жизнь. Хочу вам ще раз побажати здоров'я, але вже рідним, все, щоб ви не скучали. Буду вас старатися мотивувати новими відосиками, всякими странностями. Так що, ну, можете підписуватися, і гратися на Майнкрафт, відосиків по Майнкрафту і по іншим іграм буде багато, я буду старатися знімати. Нехай вам 2026 рік дасть нові можливості, нові цілі та сили їх досягати, не бійтеся, мрійте, навіть якщо ви здаєтеся. З свого боку обіцяю я не зупинятись більше. Контенту буде більше, ідей, емоцій. Рости разом, ваш вчитися, робити великий канал, відкрий свій телеграм, тікток, інстаграм. Всяке таке. Ще раз з Новим роком вас, хай вам буде сильним світлим. Happy New Year, як говориться. З вами був на зв'язку Crywolk, який вже говорить вам другу минуту. Всім до побачення!